Сонечко встало, прийшов новий день, любі малята, усім добрий, гарний день. Тож ми сьогодні з вами будемо говорити та будувати будиночок. Подивіться, як багато будинків навколо, і у всіх цих будиночках мешкають люди. Є маленькі будиночки, одноповерхові. Там живе одна сім'я, а є будиночки високі, багатоповерхові. То як ви вважаєте, діти, скільки там сімей мешкає? Так, багато, тому що будинок високий і багатоповерховий, тому там багато мешкає людей, дітей. Молодці! У кожного будинку є дах, є стіни, є димохід, а також є вікна та двері. Молодці які! А давайте ми разом з вами спробуємо самі побудувати будинок, ніби справжні будівельники. Для цього нам знадобиться аркуш із намальованим силуетом будиночку та дерев'яні палички. Але спочатку ми повинні з вами зробити пальчикову гімнастику, щоб наші ручки вправно й гарно працювали. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб в домі були двері, і парканчик також був, щоб в травиці жив жучок, швидко бігав павучок. Було сонце, дощик ішов, і жив в садочку їжачок. Молодці, малята! Діти, після нашої пальчикової гімнастики ми будемо будувати будиночок. Заздалегідь у нас аркуш з намальованим силуетом та палички ось такі дерев'яні. Ви не хвилюйтеся, вам в цьому допоможуть ваші батьки. Ось так беремо паличку дерев'яну, з однієї сторони прикладаємо до нашого малюночку, будиночку, та з іншої сторони, ось так, які розумнички. А потім що зверху, так, зверху покладемо таку дерев'яну паличку та знизу. Ось так, як я роблю це з вами. І ви також зі своїми батьками.
Діти, а давайте пригадаємо, на що схожий будиночок. Ну, це ще не будиночок, а тільки стіни будиночка. Так, на геометричну фігуру квадрат. Які молодці. А що ж для цього ще потрібно нам? Так, нам треба побудувати дах, щоб під час дощу не змок наш будиночок. Так, беремо ще одну таку ось паличку дерев'яну, прикладаємо. І другу ось так на силует малюночку прикладаємо. А на що ж дах у нас схожий, діти? На яку геометричну фігуру? Так, на трикутник, звичайно. А зараз іще покладемо одну дерев'яну паличку. Ось тут, де наш будиночок. І на що схожий двері будиночку? На яку геометричну фігуру? Так, на прямокутник. Ви сьогодні були великі молодці, діти. Ось такий будиночок у нас з вами вийшов, любі малята. Вам цьому обов'язково допоможуть ваші батьки. А мені наразі час. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!